Врубай і дай по газам, хто б що б не казав, забудь, розриває сап, біла полоса, я тут, а ти поки там, сідай покатаю, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає, врубай.
Так, хто перший? Перша.
Добрий вечір.
Здравствуйте.
А як звати?
Илья.
Ілля?
Да.
Мене так діда звати. Так, Ілля має, да?
У нас багато общего з тобою. Да.
Давайте, може, після програми, то, певно, зараз якось неудобно перед кошовим. Так.
Давай співай вже. Давай, давай.
Ілля, помниш мене, ти бабки позичав.
Забудь, розриває сап, біла полоса.
Я тут, а ти поки там.
А ти поки там, бабки не позичай, не дам, все равно тобі.
Хто... То я тобі карту скину, хорошо, потом. Давай розберемося, давай.
Окей.
Дякуємо, це була команда «Фам Фаталь».
Дякую.
Наступна версія у команди 30+.
Братан. Перша фраза Мадяра після того, як перестав працювати нафтопровід «Дружба».
Врубай.
Так, це були 30+.
Ідеально.
Наступні Олег ТБ.
А там Путіна за яйця до електротрансформатора прив'язали. Що робимо?
Врубай і дай по газам, хто б що б не казав, забудь, розриває сап, біла полоса, я то.
Почув.
Дякуємо, це була команда Олег ТБ.
Дякую. Денчик, уже готові вони. Врубай,
Дідо має пай, баба має пай.
забудь.
Бо ти старший син, тобі не дадуть.
Йоу.
Дякуємо, дякуємо, можемо. А ще?
Идеально. Ты мне нравишься.
Плюс.
Врубай і дай по газам.
А зам зам зам, а рам зам зам, а дигі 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 дигі, рам зам зам, дигі ной, дигі ной, дигі рам зам зам.
Гулі, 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 рам, зам, зам. А рам, зам, зам. Ти, кстати, на нього похожий.
Професіонал.
Олег ТБ.
На Рамзамзама.
Я не знаю, як він виглядає, але ти похожий на плюс-мінус нормального чувака. Дякую.
Обняв, брат. Плюс-минус приветствуется.
Ілюшка.
Да, да.
Після Іллі ж купатися не можна.
Да, понимаешь. Такі правила.
30+, давайте.
Такі, що по итогу. Тьф. Врубай.
Після того, як дасиш по газам, сцеплення не кидай, забудь.
Ай-яй-яй. От инструктора.
Буває і таке.
От инструктора по вождению.
Так, шановні команди, у нас ще є пісні.
Так.
А, та?
Да, у нас еще есть.
Ну, а як?
Слава богу.
Я думала, що тут...
Вспомнили.
Просто це дуже
Слава богу,
А це не він Пес Патрон
нравиться.
згадали.
співає, ні? Там далі Пес Патрон? Ну ладно.
Ну, мы по врубаю двигаемся еще пока что, да, Денчик?
Да.
Да.
Врубай.
Телемарафон, хтось ж його знімав, під чим на столі лежить.
Біла полоса, я тут. Може, поміняємо пісню вже?
Може, переходимо до
Дякую, друже.
Бо це
іншої пісні.
Дякую.
невозможно терпіть.
Так.
Відриваючись. Відриваючись від землі, відчуваю твої руки, та вони вже не ті. Відриваючись, відриваючись від землі, відриваючись, відриваючись.
Олег, тебе.
І все. Красава. Оригінально. Відриваючись від землі,
А під крилом авіаліній і летіти в небеса, так щоб ніхто не бачив.
відриваючись від землі, на борту VIP.
І летіти в небеса, так щоб ніхто не бачив.
Да. Там, де біла полоса.
Полоса.
Наступні 30 плюс.
Конечно. Відриваючись від землі.
Я згадую бабині паї.
Це були 30 плюс.
О, Валентина Іванівна, дякую тобі, бабині паї.
Берем.
Давайте наступну пісню, давайте наступну пісню. Ілля, там, дякуємо.
Наступна пісня. Забий на всі рази, коли не те я робив, бо я одну тебе люблю і любив. Життя без тебе чорно-біле кіно, та не цікаве воно, забий.
Не те я робив, бо я одно тебе люблю і любив.
Бо я одну тебе люблю і любив. Я без тебе чорно-біле кіно, та не цікаве воно,
Ой, та перестань, що ж ти.
Фам Фаталь, будь ласка.
забий.
Та що ж ти, не надо.
Денчик, остановись, бо концертом пахне. Забий на всі рази, коли не те я робив.
А є хоч пісня, у якій ти б не нив?
Да. Та не цікаве воно.
Во-во!
Фам Фаталь, це була версія
Можна щось позитивне, гарне.
Клас, дякую.
команди Фам Фаталь.
Ну, але я.
Дякуємо, дякуємо. Наступні 30 плюс.
А можна нам з гітаристом чисто? Ви дуже класно співаєте.
Базару ноль.
Угу. Все, просто те саме. Тільки я постараюсь попасти, давайте. І забив, PARFENIUK на вокал не ходив, а Віталік на вокал.
О!
Яу.
Дякуємо.
Тому, люди, ходіть в оперу, там весело, а то й тільки тут послухать.
Добрий день, я Андрій Ярмоленко. Що мені робити, щоб вигравати матч?
Забий.
А!
Клас.
Є.
І наступна, Ілля, і наступна пісня, і на цьому будемо завершувати.
Да-да. І наступна пісня у нас... Ой, серйозно, дуже композиція. Ну як розпалити вогонь, в серцях яких температура на нолі, присмак губ п'янких, як розпалити вогонь, будучи осторонь, ай-яй-яй.
Так, хто перший? Фам Фаталь.
Ти точно поняв?
Ну як розпалити вогонь?
У мезозой тут сірничків то нема. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой.
Фам Фаталь.
Є.
Наступні Олег ТБ.
Ну як розпалити вогонь?
Диви, береш сірники, дрова, то кидаєш один на одне, підпалюєш, тоді вогонь буде горіти. Ну, то мав би вже знати, чоловіче, то як не як, ну.
По факту.
По факту, ну а як ж.
Так, і версія команди 30+.
Ну як розпалити вогонь?
Просто купи мені оболонь. Міцне, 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 міцне.
О, є. Це моя мала. Це шедевр.
А потому що земляк.
Да.
Потому що земляк.
Черкасам привіт.
Дякуємо. Дякуємо.
Черкасам привіт.
Це була відповідь команди 30+. І на цьому ми завершуємо імпровізацію. Супер, супер було. Ваші гучні оплески, PARFENIUK!
Мама мія. Дякую вам, Київ! Муа!